Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні двадцять четверте травня двадцять четвертого року. У нас відбувається висадка вегетуючих саджанців винограду. Вчора вечором було здійснено кілька посадок. Ну, сьогодні продовжуємо. Значить, посадка відбувається вже в заправленій ямі, тому що яма була викопана, заправлена, засипана землею, а зараз тільки робляться ось такі луночки. І в цю луночку садиться саджанець. Земля у нас така тут суглинок, то того я трохи додаю піску, щоб краще була адгезія води при поливі. Внизу яма заправлена з перегноєм, з добрими, добривами мінеральними, суперфосфатом, калійними. Так що все підготовлено. Ось бачите, робимо таку луночку невелику. Беремо наш саджанець, дивимося, щоб він був нижче рівня землі, була голова куща. Ось так, бачите, тут десять сантиметрів. Ось на цьому рівні будемо садити. Що роблю? Беру ножа і зрізаю. Зрізаю. Зрізаю дно спочатку. Щоб не повредити кореневої. Старатися дуже акуратно. Саджаємо саджанець гібридної форми квазар. Бачите, освободили низ. Тепер нам треба розрізати пляшку і максимально зберегти оцей ком землі. Для цього робимо ось так. І розрізаємо. І ось так робимо. Бачите, і ось тепер ми його обсипемо.
Так, перед цим просипаю ось такими такою мікоризою кореневу систему. Ну, бачите, ось такий препарат. Це корисні грибки, які допомагають розвиватись гарно кореневій системі та знешкоджують всі патогенні грибки. Отак я просипаю його по ньому. Має бути не на сонці, заховані, тому що у них температура зберігання досить таки невисока. І отак акуратненько обсипаємо. Тепер ще проливаємо препаратом від хруща. Ну що хрущ це досить таки така личинка, яка може принести дуже багато шкоди. Так пролили, підсипали ще більше ґрунта. Беремо, ставимо колик. Ось так. Зараз я його підв'яжу. Так. І проливаємо водичкою. Земля досить таки суха вже, дощів у нас не було давно. Того води ляю майже відро, фактично. Будемо чекати, коли воно впитається, і потім досипемо землею. І ось бачите, далі вже у нас посаджені, посаджені саджанці, і вони отак притінені. Я ще сьогодні проливав їх від хруща, зараз теж кореневу засиплю, там де було пролито. Ось так. На цьому буду завершувати це відео. Миру та добра всім. Слава Богу за все.